О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні незвичайне відео для мого каналу, але я давно думав зробити відео на цю тему. Отже, якщо ви хотіли доєднатися до перекладачів ігор на українську, ось вам коротенька відеоінструкція. Зайнятися перекладом ігор може практично кожен. Головне мати трохи вільного часу. В більшості випадків вам навіть знання англійської не потрібно. Почнемо із найголовнішого, де і як буде усе це відбуватися. Є такий сайт, як crowdin точка com. Посилання я залишу в описі. Проходите реєстрацію, вона дуже проста. Після чого заходите в Projects, Explore Public Projects і обираєте, що ви хочете перекласти. Це може бути не тільки гра. Для прикладу, ми зайдемо в розділ з іграми. Обираємо гру, яка вас цікавить. Потім обирайте мову, в нашому випадку це українська. І тут вона може відкритись список файлів, в яких міститься текстова локалізація гри, яка потребує перекладу. Буває таке, що вже усе переклали, буває таке, що не вистачає перекласти декілька речень чи слів. Шукаєте фразу, яка без перекладу, вони відмічені червоним кольором. Обирайте її, і в центральному блоці зазвичай система буде пропонувати декілька варіантів перекладу, але ви можете додати свій варіант. Після чого натискаєте «Зберегти» і усе. Ви, по суті, доєднались до спільноти перекладачів. Звісно, після цього модератори усе будуть перевіряти і потім локалізацію додадуть в гру. Буде це офіційна локалізація чи фан-переклад, це все не так дуже й важливо, адже нам потрібно якнайбільше робити переклади хоча б ігор на українську. Тож долучайтесь і ви до спільноти перекладачів. Як бачите, тут нічого складного, навіть не потрібно нічого завантажувати і потім інсталювати. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, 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 той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони так зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, сподіваюсь, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.